Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про тропіки, тобто теплі країни, розташовані близько до екватора. Уявіть собі величезну лінію, що обгортає нашу планету Землю. Ця лінія і є екватором. У тропіках завжди тепло, тому що там сонце світить дуже сильно і майже весь рік. В цих місцях не буває зими, а завжди літо. Уявіть собі місце, де ви можете побачити яскравих папуг, що літають між деревами, різнокольорових метеликів. У тропіках живе дуже багато цікавих тварин, комах. Можливо, хтось із вас колись і потрапить до тропічних країн. Але сьогодні я запрошую вас до тропічної ферми. Саме ця ферма знаходиться у Києві. Називається вона фермою, тому що там розводять та вирощують метеликів. Тож, йдемо разом зі мною. Перш ніж потрапити до самої ферми, ми з вами бачимо гербарій метеликів. Подивіться, які вони гарні, які вони різні і за розміром, і за кольором. Ну що ж, саме час завітати до самої ферми. Першими нас зустрічають амадіни, або ще їх називають австралійськими горобцями, бо їх там так само багато, як наших звичайних горобців у нас на Україні. Подивіться, які вони яскраві. Тут можна зустріти різних цікавих комах. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Метелики – це найкрасивіші створіння природи з найрізноманітнішою гамою барв. Ці істоти не тільки естетично привабливі, а й нікого не залишають байдужим, тому що можуть приковувати погляд буквально кожної людини. Сьогодні на земній кулі нараховується близько 165 тисяч видів метеликів.
Більшість метеликів живе всього кілька днів. Пропоную вам подивитися, як же з'являються вони на світ. Метелик проходить кілька етапів формування. Спочатку це яйце. Ось ви бачите їх на листочку. Із яйця з'являється гусениця або ж личинка. Потім гусениця перетворюється на лялечку. Подивіться, які вони всі різні. І вже з лялечки вилупляється ось такий метелик. Він виправляє свої крильця і потім його випускають. Ось теж лялечки, бо дивіться, як їх багато, які вони всі різні. А ось вже й метелик, який народився, вилупився з лялечки. І дорослі, і діти приходять до тропічної ферми на екскурсію, щоб поспостерігати за метеликами, за тим, як вони народжуються, як вони літають. Їх тут дуже багато. На цій фермі створюють спеціальні умови для того, щоб метеликам було комфортно. Тут дуже волого та жарко, ну як у тропіках. У метеликів дивовижний апетит. Вони пробують їжу, стоячи на ній, тому що датчики смаку знаходяться на ногах. Деякі види метеликів занесені до червоних книг тільки тому, що вони дуже красиві. Насправді вимирання їм не загрожує. Якщо у вас буде така можливість, обов'язково завітайте до тропічної ферми. Впевнена, ви отримаєте прекрасні враження та емоції. А я з вами прощаюся. До зустрічі!